Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Іршанську священик УПЦ МП накинувся на хлопчика. Інцидент стався біля місцевої церкви, де люди зібралися, щоб проголосувати за перехід храму до Православної церкви України. Відео цього інциденту опублікують канали Telegram. 2 квітня віряни зібралися біля церкви в Іршанську, яка підпорядковується Московському патріархату. Люди виступали за те, аби релігійна громада перейшла до Православної церкви України. На заході було багато священників Московського патріархату. Один із них вдарив підлітка по голові. Цей момент потрапив на відео. Люди обурилися такій поведінці священнослужителя і почали кричати: «Геть до Росії, московити прокляті!». У сутичку втрутилися поліцейські й не допустили подальшого розвитку конфлікту. Втім, на попа Московського патріархату правоохоронці склали протокол. Зазначимо, що це не єдиний прикрий інцидент на цих зборах. На ньому також один із поліцейських зробив зауваження дітям, щоб вони не співали гімн. Захисник правопорядку сказав, що цим діти провокують ворожнечу. Про це пише Житомир Онлайн. Коли поліціянта запитали про те, чи він за Україну, той відповів, що він за правопорядок. Додамо, що релігійна громада на цих зборах вирішила, що з 8 квітня має перейти у керування Православної церкви України. Для цього підписали відповідні протоколи. За 3 години зібрали понад 1000 підписів. Вірянам Православної церкви України у церкву не дозволили зайти, московські попи її закрили. За словами місцевих вірян, ПЦУ навіть не пускали у сховище під храмом. Зазначимо, в Івано-Франківську 28 березня 2023 року у церкві Різдва Христового на вулиці Довженка, яка належала УПЦ Московського патріархату, священники Православної церкви України планували провести перше богослужіння. Проте представники Московського патріархату не допустили їх до храму. Біля церкви зібралися кілька сотень людей. Між вірянами УПЦ МП та ПЦУ сталася сутичка. Як прикарпатці позбулися останнього храму УПЦ МП в області, розповіли журналісти Суспільного. Мене нудить від московського патріархату, чесно вам кажу. Йому тут не місце на нашій українській землі. На табличці пише УПЦ, а чому не написано, що московського патріархату, як того вимагає закон? Зараз кажуть, що ми прийшли та зірвали їм службу. Ми службу не зірвали. Якщо ви такі, то чому закрилися, не даєте зайти? Це храм Божий, в який може будь-яка людина зайти, каже івано-франківець В'ячеслав Оверчук. Ми на своїй землі, тут не може бути ніякого руського міра. Ми прийшли, щоб тут була православна церква України, а не московська. Вони підтримують війну, підтримують окупантів, додає франківка Анна Борисюк. Між вірянами ПЦУ та попами московського патріархату виникла сутичка. Суспільне намагалося поспілкуватися із парафіянами УПЦ МП, Вони відмовилися представлятися. Про сьогоднішні події у храмі говорять так: державна політика така, щоб знищити українську православну церкву, на якій тримається Україна, тому що у ній одній найкращі люди перебувають у цій церкві. Вони бояться Бога, виконують Божі заповіді і закони України. Протоієрей Івано-Франківської єпархії Православної церкви України Ігор Приймак каже, що громаду, яка офіційно зареєстрована у храмі Різдва Христового, не допускають до приміщення, щоб правити богослужіння. Частина парафіян цієї церкви відійшла від УПЦ МП, зареєстрували громаду ПЦУ. Мають свій статут, печатку, дозвіл на те, щоб користуватися цією спорудою, а їх не допускають. Громада запропонувала священникам, які служили тут, щоб вони тихомирно увійшли до складу ПЦУ. І ми б молилися за мир, за справедливу перемогу, за наших воїнів, пояснює Ігор Приймак. Протоієрей додає, що більшість священників УПЦ МП, які прийшли до храму, не місцеві. Вони, з його слів, приїхали сюди, щоб влаштувати провокації. На чоловіків, які намагалися зайти у приміщення храму, випустили сльозогінний газ. Це де вас вчили в КГБ в Росії людей газом отруювати. Вам не можна правити взагалі, вас до свиней не можна підпускати, не те, що до людей, звертається вірянин Православної церкви України до попа УПЦ МП. Тим часом інша група людей хотіла відчинити ворота на подвір'я церкви, які напередодні заварили невідомі. Парафіянам ПЦУ таке вдалося пройти у приміщення церкви. У храмі Різдва Христового священники ПЦУ почали богослужіння, службу правили за мир в Україні. Опісля отці виступили перед громадою, повідомили, що церква буде парафіяльно-гарнізонним храмом Івано-Франківська. Міський голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків сказав, що храм Різдва Христового – остання церква Московського патріархату на Прикарпатті. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.